Всім привіт! Цей відос насамперед буде цікавий людям тридцять плюс. Саме за допомогою оцих от апаратів вони зможуть зловити хоч невеличку, але хвилю ностальгії. В інтернеті існує безліч історій про ці телефони, безліч історій людей про користування цими апаратами, але от і я вирішив долучитися до цієї теми. І я хочу показати свою, скажімо так, сім'ю Siemens. <laughs> Мою частину дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятий рік та дві тисячі шостий рік. А почну я з дідуана, серце якого, на жаль, мені так і не вдалося реанімувати. Siemens А сорок. Кінець дві тисячі четвертого року. Мені, мавшому справи з мобільними телефонами лише у фільмах, які я дивився і бачив там їх, дарують оцей апарат. Яка ж на той час була гарна зелена підсвітка кнопок та екрану. В ньому було шість, якщо я правильно пам'ятаю, чи п'ять якихось вбудованих мелодій. І як на той час це було круто, коли я вперше взяв його в руку. Дуже прикро, що я так і не зміг батарею на нього реанімувати. Але отака от згадка. З ним вп-, з ним вперше мені принесли стартовий пакет джинсу. І на згадку разом з цим телефоном залишилися картки поповнення.
Але то таке. Інколи у житті людину навіщає удача. І це був один із моїх моментів. Siemens А сорок. Мій перший кольоровий телефон. Це не реклама лайфу, але до цієї історії він має найпряміше відношення. Хто ще пам'ятає, була отака от акція, що при поповненні ти стираєш друге поле і можна було щось виграти. А саме головне – телефон. І ось одного разу ми купляли картку поповнення, все як завжди стираємо. Саме частіше попадалося десять хвилин, стираємо, а там надпис «Телефон». <laughs> І ось Siemens А сорок. Перший кольоровий телефон, який у мене з'явився. На нього я вже через ес ем ес завантажував мелодії, купляв. На жаль, вони не сохранилися, тому що в ті роки у нас була така штука, вгадай, е, точніше сказати, е, скажи, який в тебе був старий телефон, і я скажу, який телефон у твоєї мами зараз. І ось з нього було все видалено, він був просто тоді як дзвонилка. Отака от весела історія Siemens А шістдесят, пов'язаного з лайфом. Siemens ей ікс сімдесят п'ять. Перший курс технікуму, дві тисячі п'ятий рік. Такий телефон ми купляли новим. Це не мій, я купив його на о ел ікс, але він повністю працюючий. Він мав вже ікпорт, пару мегабайтів пам'яті та він міг вже читати вавки. Це вам не прості мелодії. До речі, в нього був дуже гарний диктофон, якість запису диктофону, тому з касетного магни-, магнітофону можна було записувати, скажімо так, якісні пісні та передавати їх через ікпорт.
Але все одно в той час, коли люди вже ходили, робили фотографії, а інші навіть записували вже короткі відоси, я був десь у кінці черги на нові технології, скажімо так. Тому треба було рухатися далі. І ось він, легенда для більшості. Для більшості спогадів того часу. Siemens C шістдесят п'ять. Мій перший телефон з камерою. Для порівняння стрибка у часі. дві тисячі п'ятий рік. Моя перша камера. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Моя перша... Ні, мої останні три. Перші останні три камери. Я, я не знаю, як сформулювати цю фразу. Ні, скажімо так, перше та сьогодення.
Цей телефон було куплено не новим. Спочатку він йшов у синьому стандартному корпусі, але синій був у всіх. Ще тоді я купив на нього сірого корпуса. А от зовсім недавно отакий от китайський чорний матовий. Саме з C шістдесят п'ять я дізнався та навчився, що таке скачувати картинки та, ну я не знаю, вавки можна назвати музикою. Ну, скажімо тоді, скачувати музику на телефон. Він був куплений за чотириста п'ятдесят гривень, доволі таки суттєва для мене сума у ті роки. Але чому в мене не сохранився ей ікс сімдесят п'ять? Він був відданий за двісті п'ятдесят гривень, було доплачено, то взято C шістдесят п'ять.
Саме з C шістдесят п'ять
пов'язані основні всі емоції, які в той час міг принести для звичайного студента-першокурсника мобільний телефон з камерою. Але був вже кінець дві тисячі п'ятого і треба було рухатися далі. дві тисячі шостий рік. Жага більшого екрану та зйомки коротких відосів заволодіває мною все більше. Тому в моєму житті з'являється Siemens ем і сімдесят п'ять. Він мав вже більший екран та міг знімати тридцятисекундні відоси. І це для мене, як це б смішно не звучало, тоді вже було круто, досить круто.
Куплявся він також не новим. Тоді на ньому був доволі таки класний корпус, оці ці частини були прорезинені. Так, також ще стояла заглушка на камеру. Але, на жаль, це все не збереглося. Але за допомогою китайців резина в нас тепер замінена пластмасою. Ну і телефон зберігає доволі пристойний вигляд. Користувався я їм не сильно довго, буквально місяця три чи чотири, але спогади він також залишив. Але все одно ж таки треба було рухатися далі, тому що люди вже повноцінно слухали музику. А я, як із варіантом C шістдесят п'ять, досі сидів на десяти мегабайтах пам'яті.
І ось на зміну ем е сімдесят п'ять приходить телефон, який у той час перевернув увесь мій світ. Оцей красень.
C X сімдесят п'ять. Ви тільки погляньте на нього. До речі, корпус на ньому новий, теж Китай. Але у той час це було щось.
Картка пам'яті ар ес ем ем сі розміром в один гігабайт.
Камера один і три мегапікселі, яка могла вже знімати відоси не по тридцять секунд. А саме головне, саме головне, цей телефон читав ем пе три. Укупі з картою пам'яті та, якщо хто пам'ятає, оці сіменовські навушнички, у дві тисячі шостому це було щось. На жаль, на кожному з цих апаратів не збереглося ніякого контенту. Лежачи в коробці, вони просто збирали пилюку. Допоки на барахолці я не побачив батареї на Siemens. І я вирішив зловити свою волну ностальгії. <laughs> Що я вам скажу, мені дуже сильно сподобалося. Тепер ці апарати будуть восстановлені у ще кращому вигляді. Вони знову будуть наповнені контентом. Ну що, як вам моя хвиля ностальгії? Поставте лайк цьому відосу, якщо вас хоч трішки вона змогла зацепити. І, до речі, чому цей відос – це перша частина, скажімо так, перша хвиля? Тому що далі йшов дві тисячі сьомий рік. І вже <laughs> починала потрошку накривати друга хвиля. Але друга хвиля була вже з інших апаратів. Але далі це буде зовсім інша історія.